Звісно. Вони всі знають своє ім'я, я знаю всі їх ім'я, їх анамнез, їх лікування, що з ними було. А там у нас котики. На даний момент три притулки. Це, це наш самий великий. Ну, взагалі на моєму кураторстві знаходиться приблизно сто шістдесят собак, бо цифра постійно кожен день змінюється, і сімдесят п'ять котів. Нас застала війна зненацька трішки, ми були не готові, але в нас тоді було вже двадцять собак, теж інвалідів. Ну, ми так скоординувалися, зібрали там сухий корм, купили, їжі, усе таке, і, в принципі, сиділи, допоки сиділи. На нашу діяльність воно вплинуло тільки, у нас набагато більше стало тварин, ми набагато більше стали допомагати, це стало більш масштабніше. Тоді в нас, ми коли евакуювалися з Ірпеня в Київ, було двадцять собак, на кінець березня їх вже було сорок п'ять. Це Сніжана, вона в нас вже з зими приїхала. В Запорізькій області її будинок зруйнували, вона під завалами її знайшли, в неї очі від контузії лопнули знутри. Тобто повністю відсл-, від-, відслоїлася роговівка, усе. Що не боїсь, пошли. Бо вона боїться вулиці. Ми постійно приймаємо тварин з Донецької області, Харківської, Запорізької, Х-, Х-, Херсон теж. Ем, ну, вони виїжджають, нам вивозять їх або волонтери, або військові. Ну, вони їдуть дуже складні, тому що вони там не отримують ніяку медичну допомогу, і вони дуже виснажені, худі, залякані, чаще за все стріляні теж, постійно ми знаходимо кулі в тілі. Хто ти, мой хороший? Танкісту танк переїхав лапу в Донецькій області, довелося ампутувати. Хто ти? Ти ж мой хороший, да? Да, мой зайчик, да. Це була мрія дитинства, взагалі відкрити свій притулок. А як ми прийшли до таких тварин травмованих, воно якось, ну, мені подобається цим займатися. Для здорових тварин притулків в Київській області, напевно, штук двадцять, якщо не більше. А для травмованих і хворих тварин жодного. Ну, для мене є дві дуже великих складнощі. Це коли тварини помирають. До нас зі ста відсотків тварин, які до нас приїжджають, виживають десь сімдесят відсотків, тому що вони їдуть дуже, дуже важкі.
Це складно, але психіка адаптується, я потрохи звикаю. Звісно, бувають такі моменти, коли дуже прив'язуєшся до тварини, і це дуже важко пережити. Але ну, іншим треба теж допомагати. А вон лежить чорна собака Любаня. Її вивезли до нас з Торецьку, в неї впродовж всього хребта вісім куль, тобто її чергою розстріляли. Вона була паралізована по шию, вона не могла рухатися, але завдяки лікарям і фізіотерапії вона може ходити, навіть не х-, не кульгаючи. То я думаю, може, сподіваюся, що вона теж родину знайде. Коли настане мир, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що найближчий час, я хочу в це вірити. Моя думка, ну, я не знаю, я мі-, м, м, те, що я повинна зробити, це забезпечити тварин безпекою, їжею і щоб все було добре. Спокійне небо над головою, не боятися тривог, перестати прив-, щоб перестали привозити з Донецької області до мене максимально травмованих тварин. Коли вони одужують після таких травм, які несумісні з життям, як вони борються, як вони хочуть жити, як люди потім забирають цих собак в родини. Я ма-, я бачу, що це все не просто так, що це не в пустоту, в порожнечу, то я продовжую це робити.
Ну і наостанок, ну, напевно, собака.